Господи, як же багато моїх ворогів, багато тих, що повстали проти мене, багато про мене кажуть: нема йому спасіння в Бозі. Але Ти, Господи, щит навколо мене, моя слава, Ти підносиш мою голову. Голосом своїм я кличу до Господа, і Він відповідає мені зі своєї святої гори. Я лягаю, сплю і прокидаюся, бо Господь підтримує мене. Я не побоюся десятків тисяч людей, які звідусіль виступлять проти мене. Підіймись, Господи, врятуй мене, мій Боже, Ти побив усіх ворогів моїх, поламав щелепи та зуби нечистивців. Від Господа спасіння, Твоє благословення на Твоєму народі. Амінь.